Сьогодні у селі Великі Гаї прощаються із Мирославом Дишкантом. Чоловіку було лише сорок дев'ять років. Працював начальником відділу освіти виконавчого комітету Великогаївської О Т Г, вчителював у селі Великі Гаї, був викладачем у ТНЕУ. Односельчани згадують пана Мирослава як товариського сусіда, зразкового сім'янина та справжнього патріота.
Завжди міг піти на зустріч і такий, що, будемо казати, розумна, хороша людина, компаньонська, і міг навчити, і міг подати, бо всі, бачу, і фінансовий інститут є тут, і є і школа, і ну, вся округа, яку на сьогоднішній день він займав немалий такий, будемо казати, посаду, так що хороша людина, що можна більше сказати, шкода і все. Міг ще багато і для села, і для громади принести.
Він був справжнім сусідом, він був справжнім українцем, він був справжнім чоловіком. Він і науковою працею займався, і трудовою діяльністю займався, і де б він не був, про нього говорили його справи, і люди говорили, що це є справжній українець. А превеликий жаль, я в російській мові кажу, жизнь – це мгновення. І ми всі переглянули зараз погляд і життя.
Хороший батько дуже, хороший сім'янин, чудовий господар.
Да.
У них все дуже прекрасно, вони дуже хороші господарі.
Сім'я просто була чудо.
Вони чудова сім'я, дуже прекрасна сім'я, і ми дуже шкодуємо, що така непоправна втрата на нашій вулиці. Дуже шкодуємо.
Нагадаємо, чоловік загинув другого березня в результаті автомобільної аварії на трасі Тернопіль-Підволочиськ. У пана Мирослава залишились двоє дітей та дружина. Попрощатись із Мирославом Дишкантом прийшли односельчани, друзі, колеги та рідні. Редакція каналу Тернопіль один висловлює щирі співчуття сім'ї Дишкант. Оксана Рогачук, Віталій Куземко і вся команда каналу Тернопіль один.